Спішу поділитись справжньою знахідкою. Це захоплива пригодницька гра із глибоким сюжетом, легкою платиною та доступна у підписці PlayStation. Заінтригував? Тоді слухай. До 19 листопада в каталозі PlayStation Plus Extra доступна гра What Remains of Edith Finch. Пройти її на платину можна всього лише за 3 години, і цей час точно не буде нудним. Гра вражає унікальним стилем розповіді, де історія розкривається через оточення та щоденники родини. Нам належить дізнатися, що сталося з сім'єю та чи справді над ними нависло прокляття. Тут ви зможете відчути себе справжнім монстром, який пожирає все на своєму шляху, а потім маленькою жабкою у ванній кімнаті. Ви можете керувати повітряним змієм, що стає ураганом, або ж опинитесь у 2D грі за персонажа, який мріє стати королем, та навіть станете героєм коміксів, що оживають на екрані. Озвучка гри англійська, але є субтитри. Дуже рекомендую.